І всім васапчик, guys, і на зв'язку, як завжди, з вами я, youngway. Так, той самий лудоман, який сливає всі гроші в казино. Сьогодні в нас продовжується наша з вами рубрика "Шлях до Bugatti Divo", а саме шоста наша частина. Ця серія, guys, вийшла супер цікавою, тому що я в ній, як би то сказати, слив всі свої гроші. Ну і коротше, все прийшло до того, що я слив всі свої гроші, ну а саме 4,4 мільйона. Вліз в борги. Ну і далі, коротше, ми дійшли до того, що Андрій мені просто зайняв півмільйона. Ну і ви самі розумієте, що я йому буду винен півмільйона. Я ще взяв з грошей з промокодів, взявши півмільйона, тобто я буду винен 1 мільйон баксів. Ну і звичайно, що вернув всі свої гроші. Стоп, стоп! <laughs> Спамить, бля, я її забув, що я на нулі поставив. Все, пацики, блядь. Майже 10 лямів. Також не забувайте про розіграш на 300 тисяч. У мене в телеграмі проходить кожного відоса. В принципі, умова, як завжди, підписатися на мій канал, залишити коментар і також підписатися на мою телегу, і там я оголошу переможця. Також не забувайте про мій промокод YOUNG, який ви будете при досягненні другого рівня в себе в телефоні, і лутайте 50 тисяч і плюс один рівень до вашого персонажа. Ну, не буду затримувати довго відос. Всім бажаю приємного перегляду. Ну а ми з вами полетіли до серійчки. Так, ну і що, пацани, підприємець youngway на своїй камрі V40, старенькі, правда, орендовані, під'їжджає до вендінгового апарату. І ми зараз подивимося взагалі, скільки ми заробили. Йобаний ти сир, це піздець. Диви, скільки цей уїбан накрутив просто. Це во, блядь, накрутило. А хуй них пойме, то певно вся просто кручена нахуй фінка. Тут живого місця від нього нема. Ну, як ви поняли, підприємця youngway трохи заскамили. І я поняв, що я купив просто їбану хуйню за 2 мільйона. Тобто я просто, ну, тако взяв 2 мільйона і викинув просто в мусор. Далі ви побачите конкретніше, скільки там фінка от прям реальна, тому що пройде трохи часу, відповідно, ніхто ж її крутити не буде, і там буде прям показано, яка реальна, і ви просто ахуїєте. Ну і далі, як ви гадаєте, куди приїхав підприємець youngway, коли просто побачив фінку в своєму бізнесі, ну просто ніщенську, коротше, розчарувався всьому і просто пішов в казино. Ну, як ви зрозуміли, в казино все починалося з менших ставок, перейшло до більших, і в кінцевому результаті я там виграв 4 з чимось мільйона, тобто я був в мінусі, відповідно, ну там малесенькому, я думаю, 1200 десь. Я вирішив продовжити грати, тому що, ну а хулі, блін, я хочу відігратися, мені треба більше грошей, да? Ну і коротше, все прийшло до того, що я слив всі свої гроші, ну а саме 4,4 мільйона. Коротше, пацики, щось я так подумав, ну, типу, все, мене по грошам повний піздос, щоб ви розуміли, в мене зараз вендінговий апарат є, є будиночок, то й в принципі все. Ну, там, типу, 39 кванткоїнів. А, і оці от хуйня.
Вона, мені вже за неї предлагають 550. Я так поняв, перекуп. В принципі, я не знаю. Я, чесно кажучи, не знаю. 550, ну, плюс 150 тисяч, але я хочу ще довше трохи потримати і можу за 600 комусь втюрити. В принципі, думаю, непогано буде. Може, ще з нею трошки поганяю. Зараз що, поїдемо до мого вендінгового апарату, подивимося, що наскільки там все хуйово. І давайте виставимо хату на продаж, тому що, як ви розумієте, грошей нема. Так, а ну подивимося навіть тут во. 643, блядь, та вообще ніхуя не прибавилось. Єбать, я вже навіть не хочу нічого казати. Продаємо нашу хату за 700, такі самі хати. Ну, 700 моя, бачите, 750, от 700 моя. А тут ще й 3000, а в мене ще й налог менший. Боже, наскільки я хуйово купив просто тему, це просто пиздець. Так, поїдемо зараз глянемо фастіком. Ну, щось мені здається, що це прям тільт. Ви бачите, скільки в мене речей, йобаний сер. Коротше, скільки в мене же ж речей є, щоб ви розуміли. Весь інвентар забитий тими штанами, не штанами. Ну їх десь на 1500, ну точно є, на 800. Але понімаєте, в чому проблема, що? Блін, ну йо-майо. Ну да, який їм сенс йти сюди, як можна туди піти, в принципі, та. В принципі, логічно. Блять, за сьогодні фінка, щоб ви розуміли, $200. Це піздець. Ну це його три рази купив, хуй я знаю. Це його три рази купив. Сенджі, Олександр Бандера. Блять, ті всі типи просто крутили нахуй фінку, блять. Я чесно не знаю, що мені робити. У мене фул пиздос, що робиться. Блять, ну за стільки часу. Та дивіться, вже пройшло, ну, блять, ну скільки нахуй пройшло? 15 годин. Ні? Ну да, 15 годин. Більше, чим півдня пройшло, і мені цей апарат приніс ровним счетом ніхуя. Бля, ну, їбать, їбать, я бізнесмен, нахуй. Звертайтеся, будь ласочка, якщо хочете підняти свої гроші, це до мене, так, це до мене. Угу. Повний піздець, блядь. Тем казік, блядь, на 500, похуй йому продам. Ну а далі я прокрутив рулеточку за 5 годин, вибив там машину, продав її за 50 тисяч і відправився в казино. Ну а в самому казіку, відповідно, я ще вас зайняв 300 тисяч, закинув 350 тисяч, почав на них грати. Ну і коротше, так і не відігрався. В жорсткому тільті я вже вийшов з казино. Коротше, guys, тут ще така вона фігня. Я знову пішов в казино, але без запису. Я просто вже згадав, от прямо, ну, коли вже при монтажі. Ну і коротше, мене ж, як ви пам'ятаєте, було 600 тисяч на банку. Це от іменно з промокодів, там ті бабки я відкладаю для розіграшів. І відповідно я їх всі слив. І ото вже коли йшов продавати ЛВ, у мене вже прям ні куп'я не було. Тому ось така от темка. Далі я відправився сливати єдину річ, яка в мене була в інвентарю, ну яка дорога, яка була ліквідна, а саме сумка ЛВ. Продав я її за 550 тисяч, відповідно вийшов плюс 150 тисяч. Ну, як ви пам'ятаєте, ми її брали за 400. Ну і коротше полетів далі. Як ви думаєте, куди?
Далі я не записував, воно, коротше, коли я залетів в казино, я слив зразу з ходу 300 тисяч, і то вже прям запис вже почався з того, як я вкидував 200 тисяч, а точніше 2000 фішок, ну і продовжив, коротше, грати. Ну, як ви думаєте, чим це все закінчилося? Ну, все правильно, все вірно, я знову слив всі гроші, залишився з голою жопою і, в принципі, ще й залишився в тільті до того ж. Ну, далі я вирішив протестити нову ж систему, яку додали, що, типу, рулеточка тепер вже, ну, типу, вживу. В принципі, я покрутив, вибив 700 фішок, і, ну і все. Ще одна прокруточка рулеточки і, в принципі, плюс 20 тисяч. Це просто капець. Ну і далі, коротше, як ви розумієте, я став грьобаним бічуганом. У мене просто ніфіга грошей не було. Ми з Андрієм домовилися, щоб я йому продав кофтиночку, ну, точніше, бомбер з капюшоном цей зелений, який я продавав вже, бляха, хрен знає скільки років. Ми з ним домовилися за 250, я ж йому вмовив, що там підкину пару спойлерів до відосів. Коротше, 3 сотні ми з вами заробили з цієї фігні. Ну і також він мене ще прийняв в сім'ю Конкорд, щоб я міг користуватися машинами, тому що, ну, як ви самі розумієте, бічуган він і в Африці бічуган. Тому ми, в принципі, з ним відправилися в казино. Ну, а що з цього вийшло, дивіться далі. Ну і далі ми, в принципі, з Андрієм полетіли в казік, я закинув 300 тисяч, точніше 3000 фішок, почав на них грати, і, як ви розумієте, нічого путнього з цього не вийшло. Але далі сталося, прикол де стався. Двойка випадає. А я в рот їбав, то, сука, їбане казино, блядь. Я все проїбав.
Я тобі можу зайняти лям, якщо треба.
А якщо я не це от, не відіграю. А якщо не відіграю, то що буде?
Відпрацьовувати будеш, що буде?
Ротиком? <laughs> Може, півляма займеш? Диви, я штани Гуччі по любасу продам, я думаю, 1200, я тобі зразу їх верну і 300 буду тобі винен. Ну, в принципі, це рибалка, просто посидіти фільм подивитися, я тобі верну. То хуйня. В крайньому випадку в мене є же ж цей ведінговий апарат. І кофта Кімура оця во. І кроси за 200, точно вони підуть. І кофта Кімура 200, то типа 400. Ну і далі, коротше, ми дійшли до того, що Андрій мені просто зайняв півмільйона. Ну і ви самі розумієте, що я йому буду винен півмільйона. Я ще взяв з грошей з промокодів, взявши півмільйона, тобто я буду винен 1 мільйон баксів. При тому, що в мене майже, ну, взагалі ніхера нема, крім грьобаного от вейдінга, ну та й все. Ну і в принципі я вирішив ризикнути, тому що, ну, а чом би ні? Ну і дивіться, що з цього вийшло. Добре, я тобі буду винен. З процентами чи ні?
Вернеш 5 лямів, поняв? 5 лямів.
Ніхуя собі ти охуїв? <laughs> Піздець, я винен ще, блядь, 500 і ще тобі 500, я лям винен. І мене ніхуя нема. <laughs> Заєбісь. 30.
Підеш, будеш давати лям.
Нулі, певно. Що кажеш? А, поняв. Та ні, я вже по 150 ставлю.
Бля, а якого хуя нахуй була тільки що відчот цих цифр, я поставив, і воно по новій все почало їбати.
У мене сьогодні пропало 5000 фішок, так що і мені вже пофіг.
Та мені вообще не пре, мені, блядь, майже та нова Бугаті випала, сука, за 100 коїнів, блядь, що я крутив. Шлюха.
А, кстати, мені 15 коїнів лишилось, я буду крутити за 200.
Сьогодні пішов, забрав ту хуйню. Вчора випало 700 фішок з нової рулетки. Сьогодні хуйня їбана. А типові якомусь ніби випало 500 кванткоїнів чи що? Опа, чиназис, блядь, чиназис. В принципі, вже лямчик є, Андрію.
Ти що, чи як?
Що-що?
А кажеш, ти ва-банк граєш. Так, зараз будеш казати, що ставить, я з тобою буду.
Блядь, якби я, сука, поставив 2500 фішок на нулі, все нахуй, я би з'їбав нахуй з того казино. Ні, мені треба тако, мені треба одне число вгадати 2500 фішок, і все.
Якщо ти телепортуєшся в майбутнє, потім назад в минуле, то да.
<laughs> Да.
Знаєш, нова рубрика на твоєму каналі. Тепер я домашній режим.
Ой ти сука, блядь, я не охуєвай, блядь, сину.
Я граю, якщо просреш, то просреш, все.
Ні, я тобі вернув, то полюбас. Просто розіграшів не буде. <laughs> Пару, два відео. Два варік, де тут дохуя варік, ти по 100 ставиш чи як? Диви, 9, 9, 15, 18, 14 може бути, 16 може бути.
6 ставок є в мене.
Можуть нулі зараз бути.
Подожди,
Давай 14. Чекай, у мене 500 фішок, ладно, похуй, ставимо 14. І давай на 0, бля. І на нулі давай. Я вже 300 тисяч проїбав. Сука, нулі, блядь.
15 тисяч з лямом.
Йоба народ. Так і знав, блядь. Єбать, Андрій, на! Два лями, блядь. Два лями, на.
Ти на нулі ставив?
На нулі я ставив.
Ти на нулі ставив?
Я забув, бля, я на нулі ставив по 500.
Ти ж треба було ставити по тисячі.
<laughs> Ні, я, блядь, втулив 1000 на 17, я не вгадав.
На що ще ставить?
Та хуй знає, та, блядь, двойку, я думаю. 17 і 14. Ну давай тако 10 лямів, блядь, піднімаю і можна виходити. <laughs> Єбать, я охуєвший. А може ще double 0 бути, до речі. 14. Прошу. Прошу, нахуй. 4 лями, блядь.
Лучший! 1800 фішек!
4 лями, блядь.
Лучший!
А може бути перший, до речі.
Ну, тільки наставив, зараз.
33, тройка може бути. Хуй знає. Може й нулі бути знов. Пізда, нахуй. Чел, це пізда. 5, 5, 5 лямів нахуй.
І 5 тисяч фішок. 5 тисяч фішок.
<laughs> Єбать, ти лагаєш, у мене 5 лямів, чел. Єбать.
Ще далі ставить, ще далі ставить, ще далі ставить.
Двойка. Двойка, а що там біля 28, одиничка чи що? А ні, це двойка, чекай, двойка і одиниця, я би поставив. І ще на 17 став. Як ви зрозуміли, все розпочалося доволі таки непогано, я підняв 5 мільйонів, здавалось би, ну, кинув 500 тисяч, 5 мільйонів виграв, ну, все, зупинися, просто з'їбись нафіг з того казино, але, як ви розумієте, мені треба було відіграти всі мої гроші, прям всі, які я слив, і, ну що, я продовжив далі грати, відповідно, гроші закінчувалися, закінчувалися, мені вже перестало так вести, і тут у нас залишилася лише одна ставочка, у нас залишилось 2000 фішок, і ось що з цього вийшло. Все, я вже останні бабки ставлю. 250, а? Дев'ятка, значить, дев'ятка. Що, 2, 14, давай все на нулі. Олен, Олен так Олен, блядь. 6 лямів підняти, в'їбати всі, їбать. Ну я даю, конечно. Це піздец, який ж я тип, нахуй. Накінець-то, блядь. Єбать, та сука, Андрій. <laughs> Блядь. Андрій. Сука, 4 лями, блядь, якби я поставив на 0 і вгадав би, коли в мене було десь лям 700, я би нахуй звідси сібав, блядь.
500 тисяч фішок.
То прикинь, то остання ставка була. 26, прошу. Але я 400 фішок тільки поставив. У мене 5,4 зараз.
У мене перша на масу 11 500 фішок.
Скільки, скільки? 11 500?
11 500. А в тебе там 6 десятків, да?
Ні. Я 400 поставив. Я не встиг поставити. Якби я поки додавав, я би не встиг поставити. Що ти кажеш?
Чую, я скіпну.
Ти скіпнув? Я поставив. Я 17, 29, 32 ніби ще поставив. Ні, 33 я поставив. Воно любить випадати.
Ось я.
Воно зараз або 33, 14 може випасти. 28 випало. Ні, нулі. Єбать, ніхуя собі. Жорстко. Нулі. Я би на double 0 поставив.
Да. Ти ж не вгадаєш, який ноль, блядь. Ну, може, мені бувало випадало після двойного нуля двойний нуль. 14. І давай сімерку.
Ну, якщо виводить, то там виходило, бля.
Сюда, нахуй.
11
<laughs> 68 тисяч фішок. Що, сйобувати, думаєш, чи ні? Я здох, Андрій,
15 спасибо.
блядь! Йобаний рот. Я здох. Може, це судьба, блядь, все нахуй, ні? Ну і поки я там перереспавнився, поки те, поки се, все-таки ми поговорили з Андрієм, чи варто взагалі йти далі, продовжувати грати, чи все-таки ні. І в принципі я дійшов до думки, чом би ні. Мені дуже сильно хотілося відіграти ще, ще, ще більше грошей. Насправді це сама-сама гірша херня, що може бути, що ти підняв гроші і ти хочеш ще, ще, ще. Ну але вийшло як вийшло, ну і ми відправились з Андрієм в казино. Пацки, 68 тисяч фішок. Я, певно, більше в казіку не вигравав. Більше я не вигравав, щоб ви розуміли. <laughs> Давай, сучка, давай. Мені треба, блядь, одну ставку. І я звідси нахуй сйобую. І сюди, хотів би сказати, що я більше сюди не прийду, але ж я знаю, що я сюди прийду, бо я ж, блядь, їбана, сука, лутка просто їбана. Людка, людка, їбана людка, нахуй. Ну що зробиш, нахуй? Чотирьох? Після чотирьох 36! Ніхуя собі! Перший раз таке бачу, нахуй. Що було? Після скількох? Після 8, блядь, чи що 36, чи 4? Я, блядь, вже просто запутався нахуй в цьому життю. Вернув то, що було. Чи ставив? Єба! Єба! Стоп, стоп! Спамить, бля, я її забув, що я на нулі поставив. Всьо, пацики, блядь. Майже 10 лямів, нахуй. Ну все, що більше 7 кк моє. <laughs> Сука, хуй. Я ще чуть-чуть. Давайте його потролим. Нет, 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 пише. <laughs> Ай, блядь. Ай. Пацани, вертаю свої, блядь, гроші. Але це все завдяки Андрію, пацани. Киньте респект Андрію, блядь, в коменти. Це піздець. Якби не він, хуй мій вечір сьогодні так би вдався. Там десь 2500, певно, 2200. І 246.
<laughs> Він же спавить просто. Та я ще чуть-чуть. Не кричи. <laughs> Ебать, сука, 7,5 лямів, пацани, нахуй.
Я тоже тип, ебать. Бля, пацаны, все проиграл.
<laughs> Все, пацани, все проіграв, каже. Все, я віддав вам долг, пацани.
Ну так сейчас так не скажешь мне. Ну я типа, блядь.
Пацани, ну Андрію просто за те, що він, блядь, мені віддав гроші без відката, без ніхуя, ну реально, просто типу респект, блядь, серйозно. Великий йому респект. Тому що ми будемо зараз робити, пацки? Дивіться, в мене зараз ведінговий є. Нема ніхуя абсолютно. І я каже, домашній тварини стану. <laughs> Коротше, лямчик Андрію ми віддамо. І виходить, що поки що, скільки в мене виходить 8 лямів. Вся імушка. 8 лямів в мене виходить. Ну і ще ці штани Gucci є, які продаються, вони вже, блядь, нікому нахуй не потрібні. Ой-ой, Фома. Так, вони нахуй нікому, правда, не потрібні, але все-таки вони є, і вони продаються, і надіюсь, що продадуться за 250, буду в мінусі на сотню. Коротше, там от така от хуйня. Я йду зараз митися, спати, мені завтра рано вставати, тому, в принципі, на сьогодні хватить з мене всього.